З ОМОНом та автозаками російські окупанти не дали кримським татарам відзначити річницю депортації. Вогонь по трансформаторах. Луганські бойовики мало не спалили стахановський завод феросплавів. З господинів терористки, російський диверсант Ігор Гіркін кличе на передову жінок з Донбасу. Слов'янські бранці, Німеччина почала розслідувати справу про викрадення спостерігачів місії ОБСЄ. Неділя, 18 травня, підсумки дня на першому національному. Я Володимир Тимофійчук. Доброго вечора. ОМОН автозаки перекриті автотраси та центр Сімферополя у небі. Військові гелікоптери у таких нових реаліях кримські татари відзначили 70-ті роковини депортації народу з півострова. Традиційний мітинг жалоби заборонила самопроголошена місцева влада. Тому люди були змушені вшановувати пам'ять земляків поблизу мечетей і пам'ятних знаків. Наймасовіший молебень відбувся в селищі Акмечеть. Уперше за 23 роки на жалобних заходах не майоріли українські прапори і вперше не було лідера. Кримських татар Мустафи Джемілєва йому російська влада заборонила навіть в'їжджати до Криму. Біля пам'ятного знаку поряд із залізничним вокзалом Сімферополя з бранку збираються люди. Звідси 70 років тому кримських татар вивозили в Тораняках. Духовні наставники мусульман читають молитви. Му одні люди змінюють інших. Залишатися всі разом бояться. За 100 метрів на поготові озброєна поліція та автозаки. У мене немає слов. Нас відкинули опять на 70 років назад. Чувства удвоїлись, утроїлися, удистерілись. Якщо в прошлом году серце було спокійно, і ми сподівалися на краще, то зараз одні чорні мисли. Представители э, власти в Крыму э, демонстрируют, наверное, кто в доме хозяин. Если коротко, то вот так. Я хочу сказать, борьба продолжается. За традицією до жолудних заходів кримських татар приєднуються і українці, які живуть на півострові. Це є сумна дата для них. і Я б просто хотіла висловити своїм приходом підтримку е і співчуття в зв'язку з такими сумними подіями, які сталися. Площу Леніна, на якій щороку збиралися десятки тисяч людей, буквально оточили військовою технікою та автозаками. Озброєних бійців протягом тижня завозили з Росії. У червому межлісі заявляли, що традиційної ходи міст не буде, але чимало людей все одно зібралися в районі як мечеті Поліція та автозаки не лише в центрі, а й уздовж вулиць у спальних районах Сімферополя. Площа перед не вміщує всіх, хоче помилитися. Люди впевнені, силовиків російська влада виставляє, щоб знову залякати і принизити кримських татар. Ніколи це равно не забудеться. Це передається наших батьків, нам, від нас дітям і всім іншим. будуть передавати. І ніколи ми этого ніколи не забудемо. Що б вони не робили? слова молитви прикриває гурт військових вертольотів, які кружляють над головами. Люди згадують, як президент Путін ще два місяці тому заявляв, треба мовляв поважати права кримських татар. Десятки тисяч людей, які хотіли приїхати Сімферополь на всі кримські мітинг, вони такої можливості не отримали. Дороги були перекриті. Але, крім того, ви обратили увагу... о том, что как только мы начали митинг, нам его глушили военными вертолетами. Я хочу узнать, кто все-таки в этом государстве говорит неправду. Или те, кто говорят о наших правах, и они находятся в Москве, или военные и спецслужбы, которые сегодня, они просто поглумились. Над нашою пам'яттю жоден із представників російської та самопроголошеної півострівної влади на заходи не прийшов. Кримські штатари на мітингу ухвалили резолюцію про створення на півострові національної автономії і повернення історичних назв містам і вулицям. А ще звернулися до світової спільноти з проханням допомогти їм відновити законні права. Володимир Мельник Тетяна Гуральова Мургун, перший національний а в столиці розгорнули найбільший в Україні прапор кримсько-татарського народу, стяг дев'ять на шість метрів. Отували з цільного полотна у парку Шевченка. Люди зібралися на акцію Єдина країна Крим Україна. Прийшли політики, громадські діячі та студенти, представники корінного народу півострова. Київський захід відбувався саме тоді, коли в Криму татари збиралися на поминальні мітинги. Сейчас площадь Симферополя, где традиционно ежегодно с участием государственных деятелей проводились вот эти митинги, где засчитывалось, как правило, послание президента Украины, оцеплено солдатами, ОМОНами, так называемой самообороной. Но, тем не менее, крымские татары везде сейчас собираются. Сейчас только мне позвонили из Бахсисарая, собралось людей даже больше, вдвое больше, чем было, это было в прошлом году. Над ними кружать вертолеты, запугивают, но тем не менее они провели свой и теперь пешком пішком направляється Симферополь. Зник кримський журналіст Осман Пашаєв. Імовірно, його заарештували. принаймні так пишуть в соцмережі. Те саме пропускають активісти руху «Стоп цензурі. На телефонні дзвінки не відповідають ні Осман, ні його турецький оператор, який був із ним у Криму. Османа Пашаєва знають як репортера багатьох українських телеканалів. Він також очолював інформаційну службу кримсько-татарського каналу АТР. А торік працював у Стамбулі шефом бюро АТР у Туреччині. Під час Євромайдану сповіщав про події в Києві і у Криму. А в березні написав у Фейсбуці, що дозрів піти у самостійне плавання і залишається жити на півострові. Тепер в тілі Власний проект висвітлює кримські події Османа. Затримали по дорозі на мітинг і дня на жалобний мітинг з нагоди роковин депортації кримських татар. І перед тим в Фейсбуці він зробив такі дописи, що він їде все показувати в прямому ефірі. Стріми так так звані робити пряма трансляція через інтернет-канали. І його власне по затримали. Зв'язку з ним нема. Оператора з Туреччини, тобто це громадянин Туреччини з ним теж зв'язку немає. Я чесно кажучи, шокована тим, що відбувається, і відомо, що його затримала ці російські окупанти. Його затримали. Будемо з'ясовувати інформацію, шукати і далі, якщо його дійсно затримали, вимагати його негайного звільнення через всі доступні нам засоби, через міжнародні організації. Будемо думати і радитися, поки в мене чесно кажучи, сам шоку, тому що сам це мій близький дуже товариш, колега по роботі на телеканалі СТБ. і я знаю його такий е, норов, тобто він не буде стелитися ні перед ким викручуватися і вибачатися, тим більше знаючи, що він ніякого злочину не робив а їхав лише висвітлювати мітах, робити свою журналістську роботу. Ну і новини з буремного сходу у Стаханові. Терористи зупинили завод феросплавів. Уночі бойовики обстріляли трансформаторну підстанцію. Спалахнула пожежа, і працівники були змушені вимкнути струм. Про це повідомляє Міненерго. Ніхто не постраждав за дві години. Вогонь загасили. Наслідки надзвичайної пригоди вже ліквідовано. Українські війська знищили сотню бойовиків під слов'янськом. Про це журналістам розказав один з учасників бою. За його словами, артилерія та спецслужби працювали цілу ніч, вели вогонь по терористах, які засіли в цегляному заводі. На світанку в приміщення зайшла розвідка, яка й виявила втрати бійців так званої Донецької народної республіки. І восімнацтвардія біля Ізюма відбила напад сепаратистів, які вночі обстрілювали її табір. Двох гвардійців поранили. Цієї ж ночі обстріляно чотири блокпости навколо Слов'янська, де несуть службу українські військові. Загалом ніч на території АТО минула без повномасштабних боїв. Повідомили в Міноборони. Терористи здійснюють окремі вилазки, обстрілюють блокпости з території житлових кварталів. Наші армійці дають відсіч противнику. Жоден з мирних жителів там, де проводиться антитерористична операція. Не постраждав, заявляє Міноборони. А заяву народного мера Слов'янська в Нацгвардії назвали повною нісенітницею. В'ячеслав Пономарьов звідкись узяв, що військове начальство розстріляло десятьох армійців, котрі перейшли на бік сепаратистів. Ці чутки прес-служба повністю спростовує. Водночас додає, позавчора командуванню східного об'єднання Нацгвардії довелося передислокувати особовий склад, бо декілька контрактників таки присягнули на вірність ДНР. Чоловіки Донбасу не хочуть воювати з Україною. Стрілок кличе в бойові загони жінок. Російський диверсант Ігор Гіркін, який призначив себе верховним головнокомандувачем, розмістив відеозвернення, яке є вже на Ютубі, поскаржився, що в гарячих точках місцевих чоловіків немає, і замість бути на передовій вони ховаються вдома від бандитів та мародерів. Но признаюсь честно, никак не ожидал, что на всю область не найдется и тысячи мужчин, готовых рисковать жизнью не у себя в городе, на соседней с домом баррикаде, откуда до ближайшего национального гвардейца надо полдня на машине ехать, а на передовой линии, где реально каждый день стреляют. Где те 27 тысяч добровольцев, о которых пишут журналисты? Не наблюдаю. Если мужчины на это не способны, придется призвать женщин. С сегодняшнего дня я удал приказ принимать их в ополчение. Ділили владу, дійшли до бійки. Так напередодні мітингували сепаратисти в горлівці. Прихильники ДНР зібралися біля міськради. Виступ одного з депутатів самопроголошеної республіки, який заявив, що наведе лад у місті. НАТО в перервав мітингрії. Заходилися навкулачки, боронити кожен своє право наводити лад. Бородаті чоловіки стали стріляти в повітря. До бійки долучився колишній народний мер Сапунов. Він кинувся з'ясовувати стосунки з оплоченцем у камуфляжі. Додам, що горлівка залишається одним з найнеспокійніших місць на Донбасі. У квітні там викрали і вбили депутата міськради Володимира Рибака. Ну і з останніх повідомлень у Луганську 70 терористів без бою зайняли обласне управління МВС. Бойовики прикривалися мирним населенням, зокрема, жінками і дітьми. Щоб уникнути людських жертв, міліцейські керівники вирішили поступитися і звільнили приміщення. У прес-службі управління заявили, що правоохоронці тимчасово переїхали з Луганська в Старобільськ. А в Краматорську досі чути стрілянину. Місцеві жителі не виходять на вулиці, щоб не стати жертвами випадкових куль. Про це пише інтернет-видання новості Донбаса. Кулі потрапляють й у вікна деяких будинків. Про число постраждалих інформації немає. А неподалік міста затримали бойовиків, які називалися російськими журналістами. Це інформація від Дмитра Тимчука, керівника групи Інформаційний опір. Геть Путіна з Кремля. Під таким гаслом росіяни анонсували марші проти президента Федерації. Учасників організатори збирали в соцмережах. У Москві акція мала розпочатися о 21-й годині на манежній площі. Подробиці поки що невідомі. Додам, відколи Росія окупувала Крим у Москві та Санкт-Петербурзі. Активісти влаштовують антивоєнні мітинги. Люди заявляють, не хочуть воювати з українцями і не згодні миритися з агресією влади. Найвеледніший мітинг у Москві відбувся 15 березня. Тоді опозиційний марш миру зібрав 50 тисяч москвичів. А пітерці вийшли на антивоєнний мітинг 1 травня. Активісти несли по Невському проспекту синьо жовті знамена, співали гін України та українські пісні. Навіть розпрягайте хлопці-коней. Чергова брехня кремлівського телебачення, відео з північного Кавказу видали за зйомки в Україні на каналі Росія 1 у сюжеті про бої під слов'янськом, щоб продемонструвати жорстокість українських військовиків, використали кадри дворічної давності, і то з кабардино Балкарії. На фальшивку звернув увагу один з порталів. Кореспондент Вєстій у сюжеті розповідає, що Нацгвардія розстріляла селянина. Як з'ясувалося, ті самі кадри з убитим чоловіком Вєсті показували 18 листопада 2012 року. Тоді це була новина про контртерористичну операцію в Оксанському районі Кабардино-Балкарії. Федеральна прокуратура Німеччини розслідує викрадення в Україні спостерігачів ОБСЄ. Офіційний Берлін заявив, що. Групу міжнародних експертів у полон брали професіонали. Місію в складі якої були троє німецьких офіцерів на початку травня. Викрали проросійські сепаратисти в Слов'янську. Звільнили заручників лише за тиждень. У німецькому міністерстві оборони вирішили поки що не брати участі у військових місіях ОБСЄ в Україні, принаймні до президентських виборів. І це ще не все про що ми хотіли вам розповісти. Далі буде про велику воду голосування без прописки і культурну ніч. Закатовані режимом столиця відзначила день пам'яті жертв комуністичної епохи. Право голосу. Центр виборчком квапить тих, хто хоче проголосувати не на своїй дільниці. І культура в сутінках. Українці знову долучилися до європейського проекту «Ніч у музеї. В Україні згадують жертв політичних репресій. Більше як 20 років поспіль сотні людей приходять до меморіалу в селищі Биківня під Києвом. Тут найбільше поховання тих, кого НКВС розстріляв наприкінці 30-х. Не допустити відновлення тоталітаризму і засудити червону ідеологію. Це і є найкраща пам'ять про невинно страчених, заявили учасники мітингу. Під дощем у супровіді грому так сьогодні вшановували пам'ять жертв політичних репресій в національному заповіднику Баківнянські могили. Це найбільше таке поховання в Україні в 30-х-40-х роках. На об'єкті спецпризначення НКВС масово ховали розстріляних та закатованих. З кінця 80-х сюди йдуть цілими родинами. Тетяна Гордійчук уперше привела трирічного сина Назара. Він одразу вітається. Слава! Він свідомий щодо того, що відбувається в Україні на даний час. Він свідомий, що відбувалося колись. Він знає, що ми приїхали вшановувати жертв політичних репресій. Традиційно, в третю неділю травня до Беківнянських могил, приходить і Наталя Осьмак. Її батько Кирило Осьмак, президент Української головної визвольної ради, загинув на Соловках. Дві тисячі його перепоховали в Києві. Сандермок, село в Києві, це місця найбільших втраток українців у роки репресії вважає Наталя Осмак. Це треба пам'ятати, бо якщо ми забуваємо це, то ми знову і знову будемо переживати такі самі страшні речі. На офіційному рівні вшановувати жертв тоталітарного режиму почали всередині 90-х каже історик Володимир В'ятрович. Але з 2011-го за часів президента Януковича почалось замовчування. У Росії, на жаль, відбувалася реабілітація тоталітарного комуністичного минулого і це про всі за Росію почав робитися і в Україні. І ми бачили, до чого це призвало. Це призвало не тільки до звінного гуманітарній політиці, це призвело до того, що і країна в цілому почала скочуватися в прірву авторитаризму. Цього року керівництво держави разом з народом вшанувало пам'ять невинних жертв комуністичної епохи. Спікер парламенту каже, і нинішні, і тодішні події показали справжні обличчя цієї ідеології. Сьогодні підписав офіційного листа. На Міністерство юстиції України, де пропоную міністру негайно розглянути всі матеріали, які надані Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України щодо незаконної антиконституційної діяльності Комуністичної партії України. Я переконаний, що український суд поставить крапку в цьому питанні. За даними науковців, у Биківнянському лісі покоїться близько 100 тисяч репресованих. На сьогодні працівники СБУ опрацювали виявлені документи і з'ясували прізвища 14 тисяч 191 особи. Ольга Скутникова Андрій Раченко, перший національний. У Харкові будівельний кран упав на продуктові кіоски. Загинула дівчина, яка була поряд. П'ятеро людей постраждали. Стан чотирьох медики оцінюють, як тяжкий. Конструкцію повалив сильний вітер. Пишуть у соцмережах свідки у місті, якраз вирувала гроза. Металеві уламки вже розібрали. Негода не йде з України, енергетики не встигають лагодити мережі цієї ночі. Електрика вимкнулася ще в 127 населених пунктах чотирьох областей. Найбільше лиха дощі та грози накоїли на Чернігівщині та Київщині. А от Львівщина підпливає водою. Там затоплено понад тисячу будинків. По розмивало дороги не можна потрапити до 17 сіл, а в 30 – проблеми з газопостачанням. Розмило і насип залізничної колії на ділянці Самбір Дрогобич зливи дошкуляють регіону вже четверту добу. Синоптики кажуть, відступатимуть дощі середи. Близько півсотні людей стали жертвами найпотужнішої за останні 120 років поводі на Балканах. За три дні там випала тримісячна норма опадів. Нині синоптики очікують повеневого піку. Більше розкаже Марія Кондратіва. Масштабні повені загрожують сербський ГЕС, яка дає енергію більшій частині країни. Офіційний Белград попросив допомоги в ЄС та СНД. Тож зараз туди спрямували групи рятувальників і гуманітарні вантажі. Повністю затоплено і кілька міст Боснії. Подекуди вода піднялася до другого поверху. Тож людей довелося знімати з дахів гвинтокрилами. Всього ж у регіоні з небезпечних місць евакуювали 15 тисяч осіб. У Туреччині шукають винних в аварії на шахті. Поліція арештувала 18 Людей серед них і керівники компанії, які належать купальня. раніше. Вони відкидали звинувачення в недбальстві. Представники фірми пояснювали, вибух спричинило різке підвищення температури. Але чому так сталося, незрозуміло. Трагічний інцидент спровокував хвилю народного обурення, як власниками шахти, так і владою держави. Однак акції протесту правоохоронці нещадно розганяли. Найбільше в історії країни нещасний випадок у забої стався у вівторок і забрав 301 життя. Швейцарці відмовилися від мінімальної зарплати. Такі попередні результати місцевого референдуму. Його ініціатори пропонують затвердити найнижчу місячну оплату праці 4,5 тисячі доларів. У світі це найвищий показник. Просто вважають, що жити на меншу суму неможливо, зокрема через високі ціни на житло, страхування і харчі. А от керівники великих компаній і уряд переконують, якщо рівень безробіття низький, а життя високий, то нічого змінювати не треба. Крім того, Встановлення мінімальної зарплати може спровокувати подорожчання товарів. Швейцарці звикли вирішувати більшість питань на референдумах. Що третій плебісцит на планеті відбувається саме в них. Марія Кондраціва, перший національний. Імена таку акцію провели в столиці у Всесвітній день пам'яті людей, котрі померли від сніду. Софійську площу вкрили полотнами з іменами тих, кого вже немає. Сам рух засновано 27 років тому. Тоді у США він інфікований чоловік, втративши свого хворого на снід друга, нашив його ім'я на ковдру, якою вкривався. Скорботні полотна бачила Ірина Виноградова. На цих полотнах імена тих, кого вже немає. Це були люди різного віку, зовсім крихітні, юні й дорослі. Вони померли від сніду скорботними квілтами. Називаються полотна, якими встелили столичну Софійську площу. Шановуючи пам'ять померлих, ми використовуємо цей день як можливість звернутися до громадян України, нагадати їм про засоби профілактики, про те, щоб люди слідкували за собою, щоб пам'ятали про своє здоров'я, про здоров'я своїх близьких. С здавали тест на віл Олена допомагає людям жити зі снідом на цьому полотні. Вона власноруч вишила імена тих, кого добре знала. Тут є імена моїх багатьох клієнтів: Володя, Оксана, Денис, Руслан, Анна. Акція імена відбувається в багатьох містах України. Пам'ять тих, кого забрала хвороба, вшановують і в 42 країнах світу. Організатори підрахували, якщо зібрати всі полотна земної кулі, можна встелити площу в 270 баскетбольних полів. Цей квілт із Бердичева вражає найбільше. Ольга не дочекалася власного весілля. Віктор так і не побачив синочка. А Марія дуже любила літній дощ. На цьому полотні ще багато імен, але ще більше їх по всій країні. Снід забрав життя майже 30 тисяч українців. Тут вони не всі. Проте 76 жалобних полотен несуть до книги рекордів України, як найбільшу кількість квілків в одному місці. Скорботне досягнення. Ірина Віноградова, Олександр Прозоров, перший національний. На вибори без прописки ЦВК нагадує, змінити місце голосування можна до 19 травня. Якщо не встигли заздалегідь, внести свої прізвище до списків не зможете. Їх уже затвердять остаточно. Водночас комісія зауважує, причина для зміни виборчої дільниці має бути поважна і її слід підтвердити документом. Довідкою з роботи студентським квитком, угодою про оренду житла чи посвідкою про відрядження, це вже зробили 65 тисяч українців. Юрій вже кілька років працює в столиці, але зареєстрований у Чернівцях. каже, проголосувати на виборах мусить це питання принципове, таким як він, закон дозволяє змінити місце волевиявлення. Право голосу на виборах це дуже важливе, і тому я вирішив змінити своє місце для голосування на ці вибори, щоб мій голос не був. Втрачено дуже добре. Ти можеш собі обрати сам будь-яку дільницю. Юрій звернувся до адміністрації району, в якому планує проголосувати. У відділ державного реєстру виборців подав копію паспорта, заяву і документ, що пояснює, чому місце голосування змінено. На це пішло не більше як 20 хвилин. Е, отже, я отримав ось такого довідку. З цієї довідки тепер я можу йти на ту дільницю, яку я обрав. І проголосувати таку довідку людина може отримати і там, де зареєстрована. А якщо буде другий тур виборів, змінювати адресу голосування доведеться повторно, адже єдина система «Центр виборчкому автоматично повертає людину в списки за місцем реєстрації. Експерти кажуть, підставою для зміни виборчої дільниці може стати будь-що відрядження, лікування, навчання. Головне надати офіційний документ, який це підтвердить. Якщо це людина знаходиться в відрядженні, це посвідчення про відрядження можна придивити. Якщо це навчання. Чання достатньо студентського квитка. Якщо людина проживає не там, де зареєстрована, достатньо договори оренди житла або довідку з місця роботи. А для кримців влада спростила схему подачі документів, адже на півострові виборів не буде через окупацію. Для мешканців Криму достатньо кримської реєстрації без жодних підтверджених документів. Якщо людина захотіла звернутися і поміняти виборчу адресу на іншу кримська реєстрація, для цього є достатня підстава у реєстрі виборців наголошують, єдина база даних унеможливлює фальсифікації. Людина не зможе проголосувати на кількох дільницях. Ця процедура не має нічого спільного з відкріпними з відкритними талонами, тому що тоді не існувало єдиної електронної бази даних. Вона працює за правилами фізики, якщо десь Зменшується то десь збільшується. Кожен працівник спочатку перевіряє в цій єдині базі дані. А чи не отримувала ця людина вже таке посвідчення для такого голосування? І, скажімо, зробити це двічі неможливо, тому що це просто не дасть відповідне програмне забезпечення для цього. У центр виборчкомі нагадує 19 травня, останній день подачі документів. Потім відділи реєстру виборців починають виготовляти уточнені списки. Валерія Богренцова, Сергій Тищенко, Олександр Самойлов. перший національний. Міжнародний день музеїв традиційно відзначають шанувальники мистецтва у всьому світі. Сьогодні безплатно можна було відвідати понад 30 тисяч закладів. Українські музейники теж відчинили двері охочим, раділи чергам і жалілися, що зазвичай такого напливу відвідувачів немає. Одна саме інших картинці. Андрій показує 12-річному сину відтворіння Дієго Веласкеса. Ця робота одна з найцінніших у музеї мистецтв Ханенків. Свого часу Андрій і сам тут уперше познайомився з мистецтвом. Нині ж прагне прищепити любов до прекрасного своєму нащадку. Ходили з отцом на васточно він показував мені самурайські мічі суба, та самі рукаятки атмічейнецькі те саме показував сьогодні. людина прибіжається к мистецтва, то это делает его более просвітленим добрим, я считаю, отзывчивым, более человеком, который начинает осознавать, що є добро, що є зло. То есть все змірять. Підліток виносить із музею безліч вражень, обіцяє прийти ще. Мені дуже сподобалося, дуже багато перебагато експонатів, і всі вони дуже цікаві. Все це зібрали тільки дві людини. Це мене дуже виразило. день, коли відвідувачів найбільше екскурсоводи, й самі перетворилися на частинку експозиції. Убралися в історичні костюми, декламували поезію, малювали, складали букети. Так у цьому музеї хочуть збільшити коло прихильників мистецтва. А от у музеї Булгакова вигадали незвичну гру. Ну ми питаємося, знають буквально. Как, каждый день что, что Мы сами вы, выбрали те цитаты Булгакова, которые, как нам казалось бы, вот, отвечают сегодняшнему дню. Мы их нарезали, цитаты бросили в шляпу, люди вытаскивали эти цитаты. И потом выходили и читали вслух перед микрофоном эти цитаты. Вообще, какой, какой простой ход. Ничего финансового он не требовал. Но он имел потрясаючий успіх. А ще музейники пропонують частіше приводити учнів. кажуть так цікавіше вивчати шкільні предмети, особливу історію та літературу. Сейчас, от почему у нас проблема з посещаемостью? да потому тому, що це уже не обязательно. Якщо раньше учителя там период она изучает, э, культури, і вона тут же ведет дітей, і вона знакомит їх, щоб вони не тільки знали, що було в літературі в першій половині XIX века, а щоб діти знали, які художники работали в первой половині XIX века. Музейники нарікають українці в них не часті гості а надто в такий час, коли в країні не до культурних експозицій. Саме сьогодні працівники музею хочуть нагадати людям: мистецтво невід'ємна частина життя кожного. Варто лише озирнутись довкола. Вікторія Пластун, Ярослав Тихомир, перший національний. Японці зустрічають літо в Україні в ранішнього сонця. Найбільший релігійний фестиваль трьох святинь. Започаткували його в Токіо 700 років тому. За традицією влаштовують парад із танцями та співами. Синтоїсти вважають, що галас веселить богів у центрі дійства. хода вулицями зі спеціальними святилищами ношами. Мікосі там, за переказами, перебуває божество. Мікосі зроблено з дерева і покрито сусальним золотом. А важать вони близько тони і коштують сотні тисяч доларів. Несуть такі конструкції одночасно 40 чоловіків, а зменшені копії носять жінки і діти. Триденний фестиваль щороку відвідують до двох мільйонів туристів. Таким цей день побачили наші журналісти. Дякую, що були з нами. Зустрінемося завтра о півдні. На все добре, хай щастить!